Приховані деталі фільму, які ви, ймовірно, пропустили. Ви коли-небудь замислювалися, чому Танос активував усі камені нескінченності, щоб убити Тоні Старка? Коли Тоні нападає на Таноса з лезом, Танос ламає його і б'є Тоні у відповідь. Але замість того, щоб прикінчити його відразу, Танос відступає назад і активує кожен з каменів нескінченності, тому що Танос знав, що це єдиний спосіб вбити Старка назавжди, особливо з доктором Стренджем, який все ще живий і таємно тримає камінь часу. Спочатку він використовує камінь сили, щоб випарувати Тоні. Танос поважає Старка, тому він активує камінь реальності, щоб переконатися, що Тоні не страждав від болю. Щоб переконатися, що Старк справді мертвий, він також використовує камінь душі, запечатуючи душу Старка і підтверджуючи, що він справді помер. Але навіщо він активував камінь простору, якщо Танос залишив тіло Тоні там, де він впав? Доктор Стрендж теоретично може відмотати час назад і повернути його. Активувавши камінь простору, Танос телепортує матерію Тоні в різні місця, що унеможливлює для Стренджа повернути його назад, навіть маючи камінь часу в своєму розпорядженні.